Те, що вони освячували. І ядерку. І ось вони допомагали Крим захоплювати.
Там з цієї сторони
Вони окуповували церкву.
Почекай, свою церкву у нас.
У нас немає.
Ні, у нас
Які буки, які буки? Допомагали захоплювати Крим, я правильно розумію?
Він і досі є.
Так вони типу позасилали шпіонів на Крим.
Так, зараз все почуєте, побачите.
А ткачу? А ткачу? Богом.
З Богом. З Богом.
Так там і я Богом. З Богом.
З Богом. Все з Богом.
Не, ну с ядеркой это,
Ось з Богом. Дивіться. В 23-му році з Богом освячували. Що?
Тут отписанной водичкой покрыт.
А у нас ще, знаєш, у нас ми їздили в Ворзель, там є ще церква московського цього патріархату.
ПЦ.
Да, Не знесли.
И что, ее не снесли?
Еля, тут у нас в Україні ще дуже багато УПЦ.
Таких надо вообще.
Ні, вони не мають права.
Їх заборонили, але вони досі є. Якби
Ну їх не можуть прибрати. Вони тут з самого початку ще з Київської Русі. Ну не можуть.
Увага!
Київської Русі ні.
Просимо наших учасників виставки, так, гостей, стати на
Ну, що можна сказати? Что можно сказать? На этой выставке представлены идеологические мемы о так называемой идеологическом политическом православии, что, собственно, к православной вере отношения не имеет. Мы не ориентируемся на плохих дворников, на плохих депутатов, президентов, инженеров. Также мы не ориентируемся на плохих священников достойных, которые мы знаем есть в РПЦ, ПЦУ и во всех церквях. То есть идеология – это одно, а вера – это другое.